Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже тринадцяте жовтня, понеділок. І потихеньку зрізаю я вже ягоди, трошки розгружаю кущі. Ну не кущі, а прищепи. Вчора я вам знімав огляд про деякі сорти та гібридні форми. Також на прищепах позрізав і так, щоб відео не затягувати, дуже довго не робити, то ось вирішив ще сьогодні зняти, тому що думаю, це достойні форми, які пережили двохтижневі дощі, болото, все замісяно, залито все, лило, лило, лило і, і щось воно знов. Небо, дивіться, яке чорне. Ну, у нас похолодало, сьогодні вже справжня осінь. То вже, напевно, осінь потихеньку до нас підкрадається. І просто тут такі форми, які дуже добре перенесли ці зливи. Як подивіться, жодної ягодки тут немає тріснутої абсолютно. Стільки вже води налило, що... Так, це я вам не сказав, що це у нас. Це у нас мармеладка. Селекція Калугіна Віктора Михайловича, подивіться. Це цьогорічна прищепа. Ось бірочка, як видно. Коли її робив двадцять дев'ятого травня. Видно вам? Отак. Видно. І подивіться, ягодки всі абсолютно, абсолютно всі до одної, вони ціленькі, живенькі. Ось на одній. Ну, це не тріщина, це щось якийсь або оса десь про, проджулубала трошки. Або якийсь опік, не знаю. Лоза, як бачите, вже визріла на мармеладці аж до верхнього дроту. Цьогорічна прищепа. Так, давайте я вам зараз ягодку розріжу, покажу. Зараз поставлю на паузу. Так, ось розрізав одну ягідку. Подивіться, в неї така мармеладна, можна сказати, соковита консистенція. Ну, ягода така без хрусту, ну м'ясиста. Ну, кісточка ще чомусь біла, хоча вже ця мармеладка вже тут дуже давно стигла, вже, мабуть, вона з місяць як перевисіла. Тут же навіть гребне ніжка, ось як бачите, вже починає підсихати, визрівати. Ну, ягодка тут це на цьогорічній прищепі вона такі видала ягоди. Дивіться, які гарні пальчики.
Це у нас ось одна лоза пішла, гронка зав'язалася, і звідси ось збоку пасинок я залишив. І на пасинку також гронка зав'язалася. Ну, я думаю, що буде також займати місце у нас вона на винограднику. Цей рік вона у нас на прищепі. Ми через то ми і робимо прищепи. От щось зразу, навіть якщо саджанець якийсь, якийсь купуємо, зразу верхушку з нього я відрізаю і десь чіпляю прищепи. Якщо мені форма не сподобалася, то зразу можу і той, що посадив, перещепити. Або якщо купив живця, допустим, лозу, прищепив собі, подивився, яка ягідка. Ягідка чудова, значить, можна собі ще такий саджанець посадити, чи можна щось замінити, чи досадити, ще десь знайти місце вже, звісно, місця бракує у нас. Але якщо форма гарна, без тріску, то я думаю, що варто на неї звернути увагу. Подивіться, в неї такий прямо аж чорний колір. Ягодку як витерти. Подивіться, якого гарного вона кольору мармеладка. Ну, я думаю, що вона буде шикарна. Хто займається ягодою, то для ягоди буде то, що треба. Ну, є ось пару ягідок таких підгорошених, а в основному такі більш видовжені ягодки, такі, наче гарні, товарні, товарний вид неї. Так, ну, по мармеладці розібралися, зараз її зріжу. І ось збоку Байконур. Байконур — це селекція Павловського. Дивіться, на одній лозі, де це вам показати? Ось одна лоза, цьогорічна ось прищепа. Також видно, що плівочка не знята. двадцять сьомого травня робив. Лоза, дивіться, тут також визрівша. Аж до верхнього дроту вже повністю визрівша. І на одній лозі також зав'язалося дві гронки. Ось одна, бачите, грибненіжка. І ось знизу друга гроночка невеличка. Ну, думаю, форма також буде врожайна. Якщо вона на прищепі вже заклала дві грони, то не буде, а я знаю, що вона врожайна. Хто займається ягодою, то тільки Байконур і висаджують, тому що форма дуже врожайна.
В мене її просто не було, то це я через то кажу, що буде. Це в мене вона буде також. В людей то вона дає шикарні врожаї. І що саме головне, на ягоді я не бачу також, дивіться, навіть на самих нижніх ягодах. Я не бачу жодної, щоб десь була якась тріснута. Ні зверху, ні знизу. Коротше, Байконур також шикарна форма. Марина Кузнєцова мене запитувала, як вона. Ну ось вам показую. На одному пагоні на цьогорічній прищепі вже є дві грони. Зараз я поставлю на паузу, ягодку теж вам розріжу, покажу. Так, ось така в розрізі. Щось не фокусує. Щось погано фокус наводить. Цукру вже набрала. Також більш така мармеладна консистенція. По смаку, що Байконур, що мармеладка, в смаку гармонія. І ось збоку у нас Маріша. Також прищепа була зроблена двадцять сьомого травня. Ось така невеличка ягідка поки що на прищепі. Така вона в розрізі. Така теж мармеладна. Ну, Маріша ще кисла. Ще й кісточка зелена в неї. Ну, Маріша мені не дуже подобається на смак. А Маріша і підтріснула. Бачите, одна ягідка тріснула. Наче більше не видно, що були тріснуті. Ну, смак такий собі простий, але нащепив її заради того, що вона довго зберігається на зимнє зберігання. Так, зимою також буває охота ягідки, а, а нема. А ця лежить, я бачив в Григоровича, що він її зберігав майже до, до літа.
Тому я собі також наробив таких прищеп з Маріші і кущик висадив. Ну, по смаках такі, тут ще теж Маріша. Ось ще одна прищепа лоза, дивіться, двадцять сьомого. Теж робилась прививка. Прищепа, вірніше. Тут же кісточка вже більш-менш така коричневіє. От такі прищепи. Ну, я думаю, що будуть гарні форми. Будемо ще їх собі досаджувати. А зараз я вам хочу ще показати форму, яку я знімав великий огляд, і я вам ту форму не зняв. Зараз підемо покажу. Так, ось ця форма то мені по смаку дуже сподобалась. Дійсно вражає. Ця форма — це у нас попкорн. Селекція Остапенка. Ну, поки що не моя. Ще в мене до селекції руки не дійшли. Дуже гарна ягідка. Також пережила всі дощі. І щось тут. А, маленька тріщинка. Чи це оси під... Ні, це тріщинка невеличка. Але два тижні дощів і ось така одна ягідка. Немає тріску. Вон з другого боку ще одна гронка. Щось ми загубили. Коли я знімав весь виноградник, то я ці форми, цю форму і не знімав. Тут не, не було що знімати. Це молоденький кущик двохрічний. Але тут ходив, ходив по винограднику, дивлюся, ще висить дві гронки. Я її покушав, то мене смак її дійсно вразив. Зараз я розріжу, також вам ягодку покажу. Так, ось розрізав на сонечку, думаю, думаю, буде видно. Є в ній, бачу, дві кісточки. Мармеладна консистенція, така соковита. Но смак такий, ягідку з'їв і в роті, наче якимись квітками. Такий квітковий мускат приємний.
Я навіть не можу вам сказати, що вона мені нагадує. А що нагадує от збоку чорнобривці. Такий в роті запах, ніби дійсно чорнобривці. Дуже приємний мускат. Обалденна форма. Я думаю, також хто хоче для себе, для сім'ї. Не знаю я, яка вона буде по врожайності. Думаю, що не дуже врожайна, тому що лози тут пусті. Чи ми вже тут її зрізали, я навіть не пам'ятаю. Але на смак, напевно, вона кращий ще мускат в неї, як, як у валька чи у Хелени. Щось подібне до ландиша, напевно, таке. Ну, тут ще сильніший мускат. Квітковий мускат такий. Ну, коротше, обалденна ягода. Тому, хто хоче для себе, для сім'ї, от для дітей. Смаколик, хто любить з мускатами, тому я рекомендую попкорн. Шикарно. Зараз перейду ще до другої гронки, подивлюсь, там є тріщина чи немає. Так, друзі, поки обійшов на другий бік, ще не дійшов до попкорна. А тут висить грона фантазер. І подивіться, що з нею. Розчерепанило її. Казав Григорович на німецький хрест. Не витримала лихої долі ця форма. Ще й кисла, і лоза погано зріє, не знаю. Може, ще дам один шанс фантазеру на слідуючий рік, а можливо піде на перещеплення. Так, ідемо далі до попкорну. Так, зняв ось сіточку вже з цієї гронки. Ось так її переверну, покрутю, дивіться. Ой, вона вже обсипається. Тут вже ягодка заізюмилася. Бачите, дуже давно вона висить. Ну, жодної ягоди немає тріснутої. Красива ягідка, ну, двохрічний кущик. Фантазер теж двохрічний. Може, він не буде тріщати, але ми ще його провіримо в наступному році, як він себе покаже. Там теж було пару сигналочок.
А от попкорн рекомендую. Ну, на цьому буду завершувати відео, щоб не затягувати. Такий невеличкий огляд я вам сьогодні показав. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і до нових відео. Пока-пока.